Цьогоріч випускники можуть обирати з-поміж трьох десятків навчальних закладів Черкащини. Освітяни наголошують, дійсними є лише сертифікати 2015 року. Три хвилі зарахування скасували, тож абітурієнти мають заздалегідь визначитися з пріоритетними вишами.
В заяві по вступу він буде писати під кожним навчальним закладом, куди бажає вступити, перший, другий, третій навчальний заклад. І якщо він не поступить на ту спеціальність чи той факультет обраного першого навчального закладу, то він автоматично системою буде пропонуватися в конкурс для участі в конкурсі на вступ до іншого навчального закладу.
І у зв'язку із ситуацією, яка склалася на сході України, у деяких навчальних закладах Черкаської області запроваджуються військові спеціальності.
Враховуючи сучасні обставини, ми будемо готувати воєнних фельдшерів, набирати групу хлопчиків на базі базової загальної середньої освіти. Вони будуть отримувати кваліфікацію фельдшер і відповідно до нового закону про вищу освіту в додатках до диплому буде прописана спеціалізація військовий фельдшер.